Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми дивимось таро-прогноз на осінь 2024 для знаку зодіаку Овен. Цей прогноз буде актуальним для тих, в кого сонце знаходиться в знаці Овен, для тих, в кого місяць знаходиться в знаці Овен, і для тих, в кого асцендент знаходиться в знаці Овен. Отож, цей таро-розклад буде потоковим. Робити я його буду на колоді Таро від Вайспел і Орнер незалежні і, як завжди, на таро містичних моментів. Тож, Овни, що на вас чекає впродовж цієї осені? Ага, і перша карта – це у нас вісімка кубків, яка вказує на те, що впродовж цієї осені вам доведеться щось покинути. Або, можливо, це буде осінь, знаєте, якихось таких ностальгічних моментів. Це дуже-дуже логічно, тому що осінню ми всі такі ніби поринаємо в цю таку ностальгію, в цю таку осінню естетику, і тому, можливо, овни саме в цей період часу у вас це дуже-дуже нахлине на вас. Ще така карта може говорити про те, що літо могло бути для вас дуже-дуже емоційним, або ж, можливо, початок осені був для вас дуже-дуже емоційний. І щось на вас таке чекатиме, що вам доведеться або захочеться, знаєте, наче закритись від чогось, відсторонитись, щось не бачити і від чогось, ну, піти, втекти, сховатись, можливо. Ага, а далі у нас десятка мечів. Ну, тепер точно зрозуміло, звідки ось це бажання закритись, піти від чогось, щось залишити в минулому, щось залишити позаду і чогось бігти. Ну, бо тут у нас привалило вас добряче так. Тут, звісно, мечі в своїй більшості показують саме ось ці ментальні страждання, саме те, що у нас в голові, тобто часом не завжди ситуація може бути настільки критичною або настільки жахливою, як ми то все в своїй голові роздуваємо і домальовуємо. А Овен – це знак такої енергії вогняної, це знак, який інколи схильний перебільшувати і бути дещо імпульсивним. Тому, я ж кажу, всі проблеми можуть, ну, або такі проблемні точки, так, вони справді можуть, так, вони справді можуть мати такий напружений вплив на ваше життя, проте, ну, тут завжди потрібно трекати оцю, знаєте, заземленість, що, ну, в принципі, складно для Овна, і трекати ось цю, намагатись шукати цю гармонію і намагатись знайти практичне, саме практичне вирішення тієї чи іншої проблемної точки. Ну, але то, що тут буде то, що вас гнітити, то, що буде вас, знаєте, відволікати, можливо, від ваших планів. І то, що буде вас наче трошечки коливати туди-сюди, це точно. Ну, тобто, якісь невдачі, якісь проблемні точки, щось буде. Але ну, тут варто пам'ятати, що все в нашому житті, навіть найскладніші моменти, вони потрібні нам для чогось, для нашого якогось росту, для наших якихось змін. Ну, обов'язково вони потрібні, просто ми це з висоти нашого польоту і з висоти всього прожитого можемо зрозуміти не завжди. Особливо, коли в моменті воно болить, ну, ясно ж, ти ж не розумієш, що, як, коли і що саме привело це до цієї точки. Ну, бо ти сфокусований саме на цій больовій точці. А! Маг. Клас. Ну, тобто, <laughs> клас, тут вежа, всі люблять вежу. Що я тут бачу? Маг у нас про контроль. Маг – це старший аркан, важливий аркан, ну плюс перший аркан. Перший аркан, він є таким, знаєте, символом Овна і таким його утотожненням, символом ось цього лідерства, оцього напору, натиску. І вам, Овни, ця карта радить, да, десь що руйнується, залишити то по башні. А я ж кажу, ну це може бути дуже або раптово, або так дуже складно, або, знаєте, все з усіх сторін сиплеться. Вам варто це відпустити, вам варто закрити якось тут двері в чого чуже ізмірення, я хочу сказати. Ну, що, знаєте, у мене таке враження, що щось чуже. Ну, то, що не ваше. Вам варто це закрити, вам варто проаналізувати, вам варто взяти ситуацію в свої руки. Навіть коли здається про те, що там від вас вирішення цієї ситуації не залежить, що ви, можливо, жертва тих обставин, або ви вимушені знаходитись в тих обставинах. Головне, знаєте, мислення. Навіть якщо здається, що ці обставини на вас тиснуть, ви можете використати ці обставини і ці складні челенджі і квести як для свого розвитку, для прокачення своїх певних скілів та навичок, для ось цієї такої, знаєте, зміцнення, структурування ось цього свого внутрішнього потенціалу, величезного, колосального, для цього внутрішнього стержня і опанувати емоції, опанувати, взяти контроль над своїм мисленням контроль над своїм розумінням і подивитись на ситуацію під іншим кутом. І зрозуміти, що не ви жертва, а те, що в цих складних моментах ви можете народити нового себе і привести себе до тієї точки, куди ви хочете, і вивести себе з цього стану. Ну, але тут по башні і по цьому всьому однозначно потрібно відкинути це все негативне мислення, травми, блоки, над чимось попрацювати. Ну, тобто, по магу у вас є ресурс це зробити. Ну, тим більше овни. Осінь для вас буде особливо важливою, тому що тут у нас затемнення. Вони на вашій осі Овен і Терези. Тобто тут максимальна концентрація ось цієї планетарної енергії, тут максимальна концентрація до вашого життя. Будуть з вами відбуватись надзвичайно важливі події. І може справді дійсно так трусити. Я тепер зрозуміла, чого вас так трусить. Може так коливати. Але, ну це ж не на постійно, але це ж певний період, з якого ви можете вийти переможцем. Але ж це певний період потрібен для чогось, для усвідомлення чогось, для підкріплення своєї волі, для підкріплення свого вже потужного потенціалу, для нових можливостей. Та, і тут просто ви бачили, як скакала карта, і це у нас королева мечів. То для ось такого прориву, для такої певної ясності, для розстановки всього у вашому житті, от по поличкам, знаєте, можливо, десь щось було не по поличкам, або десь щось потрібно було вигребти, якийсь хлам або якийсь негатив, і от вам вдасться це. Ну, тобто, я ж кажу, ми починаємо так з вісімка, десятка мечів, вісімка кубків. Так, на дні колоди була у нас вежа, і так плавно перейшли до мага і до королеви жезлів. Ой, мечів, перепрошую. Тому я ж кажу, овни, і тут на дні десятка кубків. Дуже цікавий період, да, дещо складний, проте, ну, період, який може допомогти вам змінити ваше життя і позбутись того, що вам не потрібно. І вийти з цього стану, знаєте, нуля, вийти з стану якоїсь напруги, якихось, можливо, невдач, чи такої сірої, темної, складної полоси до ясності. Овни, дивлюсь вам ще підказки на таро містичних моментів. Клас! У нас тут така гарна карта Ієрофанта. От для мене ця карта, Овни, про мудрість, яку тут репрезентує книга і сова, яка читає цю книгу. Для мене ця карта є логічним продовженням того розкладу, який вже в нас є. І якщо звернути увагу на темні тут кольори, І саме на ось цю картинку, де я сказала, що у нас є сова мудра і книга, вона читає книгу, і поруч ще вона передає якісь знання для маленької дівчинки серед оцієї темної такої напруженої погоди. І для мене це символ того, що у вас буде можливість і вам вдасться вибратись з цього складного періоду і зрозуміти те, що вам потрібно було зрозуміти, пізнати оці глибинні істини, знайти ось цю каплю мудрості, життєвого досвіду, вирости ментально, особистісно і професійно серед ось цих таких несприятливих погодних умовах. Тут, звісно, за цією картою варто дотримуватись якоїсь структури, варто плекати традиції, варто переймати і передавати досвід. І тут у нас король мечів репрезентований саме ось таким японським самураєм. Знову, знаєте, історія про якусь битву, про проходження якихось перешкодів, квестів, челенджів. Я б не сказала, що овни не люблять їх. Овни якраз таки люблять перемогу, овни люблять підніматись на п'єдестал, овни люблять завойовувати ось ці овації, перш показувати свою лідерську і свої лідерські якості. Тому, я ж кажу, період буде нескладний, тому я ж кажу, період справді буде складний, проте буде посіяно і взрощено багато мудрих зерен, буде можливість думати головою, і взагалі от весь розклад, він говорить про те, щоб включити голову, про те, щоб ваш мозок, розум, інтелект взяв верх над вашими почуттями і над вашими емоціями. І це вам дуже допоможе пройти цей період якісно і переможно. Однозначно варто дотримуватись такої стратегії, тому що саме вона впродовж цього осіннього періоду, впродовж цього періоду коридору затемнення, який є надзвичайно важливим для вас, пройти його якісно, класно і успішно. Шістка жезлів. І про те, коли я говорила, що ви зможете пройти цей період успішно, якісно, Говорить нам ця карта шістка жезлів. Тобто ви зможете взяти верх над цією всією ситуацією складною, яка відбуватиметься в вашому житті, чи відбувається в вашому житті. Ви зможете отримати з цього користь, ви зможете отримати з цього ту бажану перемогу. Можливо, вона може бути іншою, ніж ту, яку ви очікували, чи яку ви хотіли, чи на яку ви чекали. А можливо, вона буде такою, якою ви очікували. Але в будь-якому випадку вона буде ще краще. Тому, я ж кажу, знову ж таки, ментальна стратегія, аналіз всього, така певна заземленість, ваш оцей драйв, напор в правильне русло приведе вас і виведе вас у кращий період, у кращий час і допоможе пройти цей період і переродитись. Смерть. А причому, знову ж таки, тут про вийти з цієї ситуації, тут про вийти зі старих упереджень, тут вийти зі старих ситуацій, тут вийти зі старого я, зі старих обмежень, зі старого життя, закрити ці двері, переродитись, відпустити те, що вам не потрібне, піти з цих чужих шляхів, піти своїм шляхом, повністю змінитись. Ну, цікавий розклад, мені він подобається. От він цікавий, от дуже-дуже цікавий, і він, знаєте, результативний. Овни, я бажаю вам класних, якісних, успішних трансформацій впродовж цього періоду. Я бажаю вам may the odds be ever in your favor, щоб удача завжди була на вашій стороні в цьому шаленому квесті. Хай ця осінь стане для вас періодом, початком чогось нового, закриття всіх гештальтів, всіх проблемних точок і всіх квестів. Буду дуже-дуже рада, якщо ви поділитесь своїм відгуком, чи резонує вам цей розклад, якщо ви поставите лайк, коментар, поділитесь цим відео чи поширите його. До зустрічі в наступних відео!